Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. У нас сьогодні відос по Бравл Старсу. У нас сьогодні Мелоді вийшла ось буквально декілька хвилин назад. Ми її зараз вкачаємо, все купимо, всі гаджети, пасивки і спорядження. Гаджети і пасивки я буду всі відкривати, щоб вони мені не випадали з легендарного і міфічного стардропа. Так, зараз швиденько заходимо. Ось наша Мелоді. Так, давайте спершу відкриємо 100 кредитів. Ой, 1000. 1000 кредитів. Безкоштовно, да. Так, і ще в нас залишається 900. Так, 100 раз. 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108. І останні 100. А ну, зараз надо встигнути. Хоп. Нормально, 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 нормально. Оп. Піде. Так. Так, зараз ми її прокачаємо швиденько. Оп, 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 оп. Так. Купуємо і той, і той гаджет. Так, інтерлюдія. Щит. Ну, поки що всі використовують якраз щит, ось цей, він дуже імбовий. По спорядженню, не знаю, чесно кажучи. Ну, урон їй 100% потрібен. Так. Тут теж по пасивкам ми купуємо і ту, і ту. Ноти мелоді тримаються на 25% довше. Кожна нота супроводжує мелоді, збільшує її швидкість на 8%. Ну, це теж хороше. Так, ну ми поки що візьмемо це. Скільки в неї ХП? 8200. І давайте на щит ще візьмемо. Так як вона ультою може залітати, їй все-таки треба більше ХП. Так, і пішли те зараз в соло ШД. Да. Тут зараз, звичайно, боти будуть. Ну нічого.
А, і ще одне забув вам показати. Ну, зараз ось уже після цієї катки по 1840.
뭐야?
Ну, в цілому нормально. Так, ульта є. Я, якщо чесно, думав, що дальність цієї атаки дальша.
대박.
Так.
Gonna rise to the top. Watch my
Я вчора жорстко запушив кубки. У мене зараз 59 300. Тобто мені потрібно зараз вкачати Мелоді на 700 кубків, лише на 700. І це вже буде 60к. Цим я сьогодні і займуся. Ще у нас через 2 години починається новий сезон. І теж все на всіх аккаунтах. Я хочу, щоб воно все відкрилось автоматично, щоб не гортати його тако постійно. Перший стардроп, другий стардроп, очки сили. А щоб воно мені все отак у віконці, що там є, скільки стардропів. І теж ось в кінці ще в нас буде цілих 24 стардропи. Так що це можна буде рахувати за відкриття. Так, ідемо далі в ШД. Ну, ще катку чи дві і все, мабуть.
Melodious, are you ready to rock? That was unexpected. 칭찬해. Let's go, Melodious! 너 좀 친다.
Ну, чесно кажучи, я б не сказав, що вона прямо імба.
선 넘네.
정화 타임. Mic check. I'm glitter, I'm gold, I'm a legend to behold.
Так, а де там ще хтось?
Mic check.
Ой, ну швидше.
치어?
Мені дуже подобається, як вона йде. Тако, типа. <laughs> Скаче. Так, давайте ще разочок, щоб відео трошки розтягнути. Так, у нас знизу Ніта. <clears throat> Оп, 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 оп.
치어?
У мене вже спрей є.
미쳤어? 교통사고.
1100, а так дві. Ну, весь її все-таки основний урон не від її атаки, а саме від оцих нот.
That was pitch perfect.
Жесть якась.
Idol mode on.
Оп, оп, оп. Ну,
Dreams come true.
персонаж насправді дуже мобільний. Дуже. Ось дивіться, хоп, хоп, хоп. Пройшла пів карти. Бул, зупинися. Все. Так, ще плюс 10 кубків.
Mic check.
Ну, давайте ще. <laughs> Я знаю, що з ботами не сильно цікаво. Ну,
Mic check.
буде ще відео, як я буду на 700, 750. Тик, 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 тик. Так, там у нас Френк.
Idol mode on. 날씨 뭐야?
I might be your idol, but you don't own me.
Ай, ну, по персонажу навіть не знаю, що сказати. Ну, він, звісно, сильний. Ну, вона.
Woo! Just slayed.
Вона, звичайно, дуже сильна, але
Idol mode
потрібно вміти. Угу.
Rewind, rewind. Keep this moment on my mind.
Так. Поки що. <laughs>
I might be your idol, but you don't own me.
Хорошо. Так, а у неї з'являється щит, це по плюс-мінус по 1100 хп. А у неї з'являється щит, це по 1100 хп за ноту. Мабуть. Що ж, всім дякую за перегляд. Ось таке в нас вийшло відео. Ми вибили, вкачали Мелоді. Буду її пушити сьогодні на 700 кубків. І вже, мабуть, все-таки завтра запишу відео на 60к. Підписуйтесь на Телеграм, на Інстаграм, все буде під відео. І всім гарного дня і до наступного відео.